Які ж реально ігри для цуценят дуже класні, розумові, щоб цуценя втомлювалась і не гризло вас, і не гризло ваші взуття, шкарпетки і труси, вибачте. По-перше, для безпеки здоров'я цуценя вам треба залишити іграшки, які нейтральні, як в природі. Це дерев'яна паличка з кавового дерева, це резинова косточка, резиновий м'ячик. А іграшки, схожі на тварин, або ті, які шелестять, піщать, створюють звуки і пердять, вибачте, хрюкають, всі ці іграшки викинути, бо це є спотворення тваринного світу. Далі вам треба дати цуценям розумову нагрузку, а саме зауваження ваші за те, що цуценя ставить лапи, кусає, гавкає, речить, це дуже важливо. В цьому собаки навчаються соціальним відносинам з вами, а потім і з іншими. Тому це важливо. Розумова діяльність з шляхом команди «ні» до опущеного хвоста. Далі дайте цуценя запахової розумової діяльності, а саме смаколики, там м'ячик засовувати, в тряпочку якісь, можливо, лизательні коврики можна для цуценят, вони втомлюються. А краще принесіть з вулиці щось таке чисте, безпечне, щоб цуценя вже підготовлювалось на вулиці, нюхаючи запахи з вулиці. Траву якусь, паличку, якусь там каміння якесь, пісочок якийсь, да? Щоб собака вже трошки нюхала те, що буде на вулиці, те, що вона скоро зустріне. І взагалі старі якісь речі, запахи, давайте побільше запахів, собаки втомлюються.